Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами мер Львова Андрій Садовий. І поговоримо сьогодні про політичні події останні, актуальні події, про вбивство Ірини Фаріон, розслідування, а також як змінився Львів після повномасштабного вторгнення. Почнемо з наступу З С У на Курщину, Білгородщину бачимо. Чому була обрана така тактика? На вашу думку, чи це правильна тактика? Чи знали про це наші західні партнери?
Я не хочу бути смішним, тому що, не будучи всередині, коментувати військові операції, це є некоректно і, можливо, навіть шкідливо. Є главком, є ставка, а вони приймають рішення, і їх треба акцептувати в часі війни, тому що є підпорядкованість. В цій операції бере багато участі львів'ян, і ми платимо страшну ціну, тому що минулого тижня ми поховали нашого львів'янина, який, власне, загинув в цій операції. І це страшно, але таке життя.
Що змінило це, на вашу думку? От наступ на територію Російської Федерації. Це послабило е, російського диктатора Путіна?
Ну, як ми розуміємо, для нього це була несподіванка. Для українців це такий ковток свіжого повітря, що ми можемо, що ми є сильні. Ніхто не знає кінцевого замислу. Це є тільки в голові главкома. І дай Бог, щоб ті всі задуми, вони вдалися, і ми якомога скоріше вигнали ворога з нашої землі.
Чому Україну так довго не приймають в Євросоюз?
Ну, тому що є багато факторів. Сьогодні говорять про неготовність України. І тут є,
Невже Україна не заслужила?
знаєте, заслужили українці, які мають дуже крутий потенціал, людський потенціал. Але є проблема з державними інституціями, які не є до кінця ефективними. І дуже багато фактів корупції, які, до речі, як правило, виявляють незалежні медіа і про це говорять. І в часі війни я розумію великий такий, знаєте, перестрах наших західних партнерів. Може, всі вони говорять, ну так, так, Україна буде в НАТО, Україна буде в Європейському Союзі, але може десь там трошки пізніше.
Угу. Тобто це основна причина нашого невступу в Є С?
Я думаю, так. Ну, з іншої сторони, ви ж розумієте, там до війни були чіткі блокування, тому що Європейський Союз був одним з найбільших партнерів Росії з точки зору купівлі енергоносіїв.
І це була одна з умов Росії, і маючи газ по дуже хорошій ціні, наші європейські партнери так, знаєте, кривили душою. Нам казали так, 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 але бізнес заробляв
Німеччина, Ангела Меркель.
та на надприбутки заробляв. Сьогодні ситуація змінилась, тому що Європа є ослаблена, і е, ну, вони мають відчуття вини, тому що сьогодні е, ну, реально Україна захищає демократію, європейські цінності на полі бою, тому що за це все треба битися. Знаєте, наші західні партнери про гідність, честь можуть багато чого прочитати в книжках з минулих баталій. Але уявити, як це є сьогодні, можна тільки, якщо ти приїжджаєш в Україну, поїдеш чим ближче до лінії фронту, поспілкуєшся з українцями. Хоча сьогодні, знаєте, фронт є по всій країні, тому що, бачите, от в Тернопіль влупили, по Львову скільки разів влупили. Я вже мовчу там Харків, Дніпро, Запоріжжя.
Ну, кажуть, туди менше зараз прилітає, тому що от е, наступ на Російську Федерацію трошки відсунули фронт, ніби менше прилітає на Харківщину, Сумщину.
Це не можна сказати точно, тому що запустити дрон не треба багато розуму. А дрони також роблять дуже багато біди. Взагалі війна – це страшна річ, але нам треба зрозуміти одну річ. Після того, якщо буде якийсь там час миру, хочеться в це вірити, ми будемо мати орієнтовно півтора роки для того, щоб перебувати країну, перебудувати країну всередині. Якщо ми це зробимо, ми будемо мати майбутнє. Якщо ми підемо в внутрішні дебати, дискусії, ворог це використає. Використає і буде знову атакувати, знову наступати.
Е, от ви зазначили щойно в вашій промові про корупцію. Хочу згадати ще е, справу Гринкевичів е, в Міноборони, там Резніков, Глиняна, закупівлі, тендери. Прозвучало це ім'я дуже гучно, родина Гринкевичів. Чи були особисто ви знайомі з Романом Гринкевичем, з Ігорем Гринкевичем?
Ні. Я знаю, що одна з їхніх компаній колись в двохтисячних роках пробувала мати якісь підряди по історичному середовищу, але їх зразу видавили, тому що вони неякісно виконували свої роботи і там були якісь мінімальні суми. Але особисто я, ну, ніколи з ними не пересікався.
А як вони взагалі існували у Львові? Вони ж підписували якісь документи, приносили?
А вони працювали з державним бюджетом. Вони мали вміння ділитися прибутками і, напевно, успішно це робили. Тому вони були е, милими, я би так сказав, для державних урядників.
Угу.
Що буде з ними? От цікаво, що е, суд нібито <laughs> переноситься, чи вони сидять в СІЗО, е, чи буде той суд, чи засудять, чи не засудять. Коломойський сидить в СІЗО, вироку немає. Тобто це так, таке шоу продовжується, чи все-таки будуть посадки?
Ну, я взагалі вважаю, що крадіжка під час війни – це є мародерство. І покарання має бути адекватним, і воно має бути. Я не є суддя, я не є прокурор, я не можу когось звинувачувати. Проти мене самого скільки разів були різні порушені справи, наїзди. І я розумію, що це і завтра може бути, і післязавтра може бути. Має бути політична воля. Говорити про боротьбу з корупцією може будь-хто, а дати чіткий імпульс всій системі, щоб вона перебудувалася, може тільки вища посадова особа.
Ну от імпульс дав Зеленський, він заявляв в інтерв'ю, що законопроєкт він підтримав дев'яносто сім п'ятдесят дев'ять про прирівняння корупції до держзради. Але не голосують, зникла тема. Як ви прокоментуєте це?
Ну, сьогоднішній парламент, з одної сторони, проявляє мужність, голосуючи за важливі закони, але ті закони, як правило, пишуться не в парламенті. От з точки зору законодавчої роботи дуже низький рівень. Велика кількість депутатів не мали фаху перед тим, як були обрані. І це є трагедія. В політику мають йти професійні люди, які мають навики, тому що, прийшовши на посаду, ти маєш з того самого дня почати свою діяльність, а не вчитися бути депутатом чи бути міністром. Ти маєш бути готовий, ти мусиш вчитися перед тим. От, ішовши на посаду мера, я сім років готувався до цього. Я вчився. І я прийшов, почав працювати.
Так само, як ви готувалися до шлюбу сім років.
Ну, можливо, так, якесь таке цікаве число виходить. Це відповідальність. Це відповідальність за людей, це життя людей на твоїх плечах. І це важливо.
То чи вірите ви, що Гринкевичі будуть сидіти, якщо їхню провину докажуть?
Ну, я би хотів, щоб кожен злочинець був покараний. Бо це для людей важливо. Тому що цей вакуум, він створює велику недовіру людей до влади. А коли нема довіри, державу збудувати неможливо. Знаєте, українці не сприймають е, тиранію, вони проти неї завжди е, поставали і протестували. Українці Хочуть мати повагу до закону, але в першу чергу люди, які наділені владою, мають це показати, як ви говорите, не словами, а ділами. Я би хотів, щоб злочинці мали покарання. Чи я маю на це вплив сьогодні як міський голова? Не зовсім, це не є зона моєї відповідальності.
Ще питання щодо ООН і Червоного Хреста. Я знаю, що у вас є реабілітаційний центр UNBROKEN. Ви ним займаєтеся вже два роки, будуєте центри для поранених бійців, і це величезна фундація. Ви залучаєте різні, так, країни і уряди до цього. Як ви можете оцінити ООН і Червоний Хрест?
Червоний Хрест є великою міжнародною структурою, і до нього є багато запитань. Але є, наприклад, Український Червоний Хрест – це фантастична команда, яка дуже багато працює і з нами, і взагалі допомагає Україні. І вони завжди перші в гарячих точках, коли потрібна допомога. Організація Об'єднаних Націй, ну, це структура, яка, мені здається, потребує великої реформи, тому що це фактично як майданчик для виголошення промов. Хоча є інституції, які заснувала Організація Об'єднаних Націй, вони є фахові. Та ж сама ПРООН, інші організації, які також е- активно працюють. Хоча коли почалася війна, я не міг нікого їх знайти в Україні, всі втікли. Навіть ті організації, які засновані для того, щоб допомагати біженцям, вони також втікли з України. Я пам'ятаю, мав великий брифінг, я просто закликав міжнародну спільноту, друзі мої, так ви ж живете за податки світу, так вертайтеся, будьте тут з українцями. Коли важко, ну потрошки всі вернулися, тепер все нормально.
Про НАТО. Чому НАТО не вступає і чи вступить взагалі в якийсь момент е, російсько-української війни, щоб, ну, допомогти Україні, тому що це тиранія, нас знищує. Там сто сорок мільйонів, все-таки в Україні сорок мільйонів, недостатньо техніки. Чому там порціями лише дають? От ваш коментар.
Перестрашені. Бояться ядерної зброї російської. І, знаєте, якось так допомагають, але так, знаєте, помаленьку. З Росією так не можна. Якщо е, ти поцарапав медведя, то він тебе вб'є. Або медведя треба докінчити, або просто його не рухати.
Або ще є така цитата: демократії треба показати зуби, тиранії.
Бачите, е, є різні члени НАТО. Є Литва, є Латвія, Естонія, які фактично віддають все, що вони мають. Тому що вони розуміють, що вони наступні, коли Росія захоче розширяти свої кордони. Більш вони вже мають досвід життя під Росією, так само, як І там частково поляки також вони займають достатньо тверду позицію. Ми розуміємо, що та, ті ж самі там угорці мають відносини фінансові з Росією, так? Інші країни, так знаєте, хвостиком виляють.
І там, і тут.
Да, Америка сьогодні в своїх внутрішніх таких протиріччях демократично-республіканських приймають сильних. Коли Україна переможе в цій війні, її з радістю приймуть. А в процесі війни треба розраховувати на власні сили, битися. І дай Бог, щоб цей потік зброї не зупинявся. Тут також треба кращу координацію всередині самої країни.
Ну, от наступальна операція З С У на території Російської Федерації змінила якусь цю картинку в НАТО чи ні?
Ну, для них це також несподіванка, вони цього не очікували.
А вони не знали.
Слухайте, взагалі НАТО було готове акцептувати той момент, що Росія окупувала Україну. І вони до цього готувалися. Я не буду здивований, якщо колись вилізе наверх, вже були готові тексти написані. Так не сталося. Не сталося, тому що український народ показав зуби і почав битися на кожному кроці. Люблять сильних, поважають сильних, тому треба бути сильними.
Але й сильних також ліквідовують дуже часто. От, наприклад, Ірина Фаріон, мовознавиця, професор, страшне вбивство, трагедія у Львові серед білого дня. Ймовірно, хлопчина молодий з пістолетом вичікував мовознавицю і там її забрав життя.
Ви знаєте, в сьогоднішньому світі технологій можна запрограмувати будь-яку людину вчиняти ті чи інші дії. І часто так буває. Ми не знаємо кінцевого вердикту суду. Я знаю тільки, що це є ницо, коли вбивають жінку, тим більше беззахисну. Це великий такий шок для громади міста. Тим більше Ірина Фаріон була вчителькою для моєї дружини Катерини. Вона викладала в Академії мистецтв.
Ого!
Дочка Фаріон у нас працює в міській раді. І це так, ну, зацепило. У нас колеги є, її однопартійці в міській раді, як депутати міської ради. Тому це діло честі правоохоронців і всіх органів довести цю справу до кінця, щоб був вирок суду.
Але тим не менше хочу зазначити, що Ірина Фаріон нещадно вас критикувала.
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не пригадую від неї якихось таких там прямих наїздів.
Ну, от і мені випало відео, було один раз, вона розповідала про вас і російського олігарха Фрідмана, що про зв'язки, і вона там дуже це емоційно коментувала. Як ви відреагуєте на це?
Так, коли її однопартійці в той час були на всіх заходах, які він організовував, то, ну, я, чесно кажучи, до неї завжди мав такий добрий перенос. Я навіть не знав то, що ви говорите. Ні, я якось на це не слухайте. Якщо б я читав то, що про мене там пишуть, чи слухав то, що про мене говорять, говорять, я вже мозгами би поїхав. Я просто на це не звертаю уваги, я роблю свою роботу. Тому о, для мене вона є сильною а, людиною, а, сильним політиком. І вона є прикладом для дуже багатьох.
Так, але вона вміла так, знаєте, вколоти.
Там не вона вміла так по голові влупити, що мозги вилітали наліво-направо. Ну, така вона є. Бачите, я говорю про неї в сьогоднішньому часі.
Чи підозрюєте ви, що цей хлопчина все-таки міг виконати е, вбивство, а за ним стоять ще замовники?
Однозначно, що це вбивство вигідно країні-агресору, щоб посіяти ворожнечу. І сьогодні е- Калота буде виділяти сотні мільйонів на дестабілізацію ситуації в Україні. Вони зрозуміли, що захопити вони нас не можуть, тому вони будуть робити все можливе, щоб ми між собою сварилися, робити всякі провокації. Ну і ви дивіться в світі, скільки вони сьогодні мільярдів викидують на пропаганду. І я бачу зараз, як та динаміка пішла вгору в різних е, країнах. Це треба розуміти і це треба знати. Тільки вирок суду може чітко встановити істину. Зараз є припущення. Є припущення, і ми всі за цим спостерігаємо.
Е, чи були замахи на ваше життя? Чи боїтеся ви за ваше життя?
Ну, як вам сказати, коли по твоєму будинку там два рази стріляють з гранатомету, коли тобі в подвір'я кидають гранати,
Це було під час війни чи до повномасштабної?
це було в десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Гранати кидали перед минулими виборами. Різні інциденти були так між часом того всього, про них я навіть не говорю. А як ти можеш себе захистити?
Ну, дивіться, зважаючи на те, що відбулося з Іриною Фаріон у Львові, ви якісь заходи безпеки прийняли для себе?
Ну, от скажіть, будь ласка, ну от ти розумієш, якщо хтось хоче замовити людину, питання ціни.
Це може коштувати від меншої суми до більшої суми, але при сьогоднішньому світі куля влучає за три тисячі метрів. Як ти можеш себе захистити від кулі, яка летить з такої відстані? Та ніяк не захистиш себе. Всі під Богом ходимо. Я одне знаю, що треба робити правильні речі і не кривити своєю душею все.
Як вплинуло на ваш психологічний стан, на те, що ви бачите, проживаєте? Тому що звичайна людина, вона ну, читає новини, але вона не дотикається з цими всіма історіями. Ви, мер Львова, так? Ви ж бачите поранених, ви бачите, ну, поховання хлопців. Як це впливає на вас?
Я не знаю. Ну, зараз кожен з нас є твердим.
Я бачив один раз вас на виступі, ви вийшли на сцену і так потужно виступаєте.
Це є війна. Це є війна, щоб вижити. Всередині, звичайно, деколи тебе розриває. Але, ну, що ти з тим зробиш? Ти що, комусь маєш право це показати? Ні, напевно. Ти тримаєшся в собі. Навіть коли ти там маєш сльози, то ти ж там не показуєш їх на люди.
І закінчимо наше інтерв'ю Львовом. Як змінився Львів після повномасштабного вторгнення? Плюси, мабуть, в економіку, правда ж? Тому що багато переселенців є, і вони все-таки стимулюють економіку Львова. Це одне місто, яке, ну, мабуть, йде в приріст, а не в мінус, правильно чи ні? Загалом, що змінилося? Безпека, туристи, як багато приїжджає до Львова? Чи є така статистика?
Ну, Львів сьогодні один з найбільших гуманітарних хабів світу. По-перше, сто п'ятдесят тисяч переселенців, які живуть у Львові, і ми допомагаємо їм. І житло вибудовували, і багато що перебудували, медичні допомоги, освітні програми. Це є, безперечно, і поранені, які приїжджають кожного дня. Це також наша дуже велика відповідальність. Бізнес, який перемістився, він втікав від війни, це не його бажання. Тому також ми зобов'язані допомагати ветерани, різні ветеранські програми, які у нас є, тому що важливо, щоб ветерани, ветерани були самодостатні. Але при тому всьому, щоб ви розуміли, от маючи дуже великий бюджет на підтримку Збройних сил, а ми вже потратили тільки в цьому році більше п'ятсот мільйонів, до кінця року ще потратимо п'ятсот мільйонів, ми все рівно знаходимо можливість підтримувати освіту. Тому що в часі війни нові знання, нові навики дають можливість тобі вижити. От я по собі зауважу, і можу, до речі, поділитися зі всіма, коли є важкі стани, тому що ти кожного дня залучений в вирішення поточних проблем, якщо ти не будеш приділяти час думанню про майбутнє, то ти просто загинеш. От е, я знаходжу кожного дня час думати, планувати завтрашній день. І таким чином я, я отримую енергію для того, щоб робити якісно свою сьогоднішню роботу. Оце дуже важливо. От мати оцей баланс. Не боятися мріяти, планувати, вірити.
Дякую. І за п'ять років ваше майбутнє. Чи планували ви так далеко?
Дивіться, я хочу, щоб Україна була успішною. І в плані економіки, в плані міжнародної підтримки, тому що тільки в успішній Україні може бути моє улюблене успішне місто Львів, гідним, милим і взагалі всі українські міста. Це дуже важливо. От на це я готовий працювати. А, а куди мене закине доля, я не знаю. А сьогодні ніхто цього не знає. Треба просто робити правильні речі і бути відповідальним, ну, перед собою, просто любити людей. Життя, воно є коротким. Не боятися, бути креативним, відкритим.
Бути відкритим для всього світу. Дякую. З нами сьогодні був мер Львова Андрій Садовий. Мені було дуже цікаво вас слухати. Деякі поради я запам'ятаю. Дякую, друзі. А ви ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Дякую.